Сьогодні ми всі згадуємо Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Дуже рідкий момент, коли християни всіх конфесій об'єдналися в цей день разом для того, щоб святкувати Воскресіння. Більшість християн знають, що Христос воскрес. Багато з них у цей день якось так вичавлюють з себе радість. Христос воскрес. Чому? Тому що не зовсім розуміють значення цього Воскресіння. Так, Христос воскрес, треба радіти, треба щось там бути щасливим. А саме чому? Друзі, Воскресіння Христа – це частина величезного Божого труда, величезної Божої роботи для благословіння всього людства, для відкуплення нашого гріха. Якщо ми хочемо бути благословенними, ми маємо відкласти нашу уяву про благословіння. Що це таке? Звичайно, всі люди якось так приземлюють значення благословіння, зводять на рівень здоров'я, сімейного щастя, щоб було що поїсти, щоб навіть, окей, не було війни. Але це всі наші буденні очікування. Ми хочемо, щоб Господь втручався в наше буремне життя і давав нам спокій, полегшив земні умови нашого життя. Але, невже ми думаємо, що для того, щоб в нас була їжа, Христос для цього воскрес? Невже ми думаємо, для того, щоб ми десь полікували там своє тіло, для цього Христос воскрес? Ні, друзі, якщо Воскресіння Христа – це частина Його величезної роботи для благословіння всього людства, благословіння, яким благословляє нас Бог, воно впливає на наше земне життя, звісно, проводить нас у нашому нелегкому земному житті, простягається у вічність. В цьому благословінні життя, як мрія для кожного християнина, життя, яким задоволений Бог. Життя, в якому прославляється Ісус Христос. Це мрія для кожного християнина. Я мрію, я бажаю цього для того, щоб моє життя було до вподоби Богові, щоб в моєму житті була слава лише Ісусу Христу. Як це отримати? Бог дає нам це благословіння. Друзі, кожного разу, коли день народження в когось чи якась дата, християни шукають в Біблії якесь місце з Писання для того, щоб написати на картці і цього листа направити якесь благословіння, якісь добрі слова. Я дам вам сьогодні одне місце з Писання. Це буде вашим таким Дуже приємним моментом, коли ви хочете когось завітати, привітати з чимось. Візьміть це місце Писання, напишіть його власноруч і надішліть тим, кого ви любите. Чому? Тому що це благословіння Бог дає тим, кого Він полюбив, кого захотів благословити найвищим чином, зробити нас частиною величезного Божого труда, величезної Божої роботи по відкупленню людства від гріха. Благословіння, якому немає рівних. Найглибше, найдивовижніше, найвище із усіх можливих. Послання до євреїв, 13 розділ, 20 і 21 вірші. А разом не вийде. А, все. Тут ще слова з пісень якісь в оману вели мене. Давайте разом прочитаємо. Всі бачать на... Нехай Бог миру, який через кров вічного завіту підняв із мертвих нашого Господа Ісуса, великого пастиря овець, удосконалить вас у всьому доброму ділі для виконання Його волі і здійснює в нас те, що Йому до вподоби, через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь. Найвеличніше благословіння, яке ми тільки можемо отримати, йде від самого Бога. Бог – джерело цього благословіння. Дивіться, ким він названий тут. Хто цей Бог, який мене благословляє? Бог миру. Друзі, для українців слово «мир» має особливе значення. Ми знаємо, що таке війна. Ми вже знаємо всі жахи війни, тому мир – це те, що нам потрібно більш за все. Але війни супроводжують всю історію людства. Війни між народами, війни в сім'ї, між родичами, війни між батьками та дітьми, війни між сусідами, навіть війни в наших думках і душах. Але є війна, яка стала причиною всіх війн в історії людства.
Поки є земне життя, Бог воює з гріхом. Це війна Бога з гріхом. Бог святий. Він ніколи не буде миритися з гріхом. Єдине, що Бог повинен зробити по відношенню до гріха, це покарати гріх. І Біблія говорить, що покарання за гріх найгірше за всі інші покарання. Це вічна смерть. Друзі, у нас є погана новина для всіх нас. Ми грішники. І грішник має бути покараним вічною смертю в муках і стражданнях пекла. Саме через гріх ми стали ворогами Богу. І бути ворогом Богу – це найгірша доля із всіх можливих. Тому що той, хто воює з Богом, завжди переможений. Тому мир, який нам потрібен насамперед, це мир з Богом, щоб Бог перестав бути нашим ворогом, щоб Бог став нашим другом. Ми не можемо бути ініціаторами цього миру з Богом, тому що кожен грішник своїми гріхами ініціює війну проти Бога. У цьому благословінні Бог, який має покарати гріх, дивіться, він названий Бог миру. Тобто ініціатор миру з людьми сам Бог. І це найобнадійливіша, найдобріша, найбажаніша звістка з усіх можливих. Бог не хоче покарати тебе у пеклі. Бог хоче помилувати тебе. Бог не хоче воювати з тобою. Бог хоче примирення з тобою. Тепер таке справедливе питання. Яким чином цей мир може настати, якщо Бог все, що має зробити з гріхом та з грішником, це покарати грішника смертю? Дивіться, Бог миру, який через кров вічного завіту. Ха! Цей святий Бог уклав з грішниками завіт миру, тобто договір про мир. А де гарантії цього мирного договору? Де гарантії того, що Бог не змінить свої плани і мир навернеться на війну? Може, грішники почнуть жити праведно, і Бог за це не буде їх карати у пеклі. Друзі, як би ми не намагалися жити свято і праведно, постійно це робити ми не можемо.
І якщо цей договір Бога з усіма людьми, уявіть собі, що хтось один коли-небудь на всій землі один раз згрішить, то він порушить умови цього договору для всіх людей. І в один момент мир з Богом навернеться на війну, благословіння на прокляття, милосердя на покарання, а рай на пекло. Що ж може гарантувати цей мир з Богом? Дивіться, Бог миру, який через кров вічного завіту. Ця гарантія – кров. Бог не просто пообіцяв на словах мир з грішниками. Бог скріпив цей завіт кров'ю. Чия це кров? Ніхто з людей своєю кров'ю не може гарантувати мир з Богом, тому що ми порушники всіх Божих заповідей, ми не виконавці Божого закону. Бог скріпив завіт про мир з грішниками, увага, своєю кров'ю. Ось для чого Бог втілився. Вічний Бог став людиною для того, щоб для своєї вічної, безсмертної натури здобути нову якість, здобути плоть, тіло і кров. Для того, щоб для безсмертного стати смертним, для того, щоб померти і своєю кров'ю скріпити цей вічний завіт миру між Богом і грішниками. Бог повинен покарати гріх смертю. Що він зробив з гріхом? Покарав в своєму сині твій і мій гріх. Ісус заплатив за наші гріхи своїм життям, для того, щоб ми не платили своїм життям у пеклі. Цей завіт про мир Бога з грішниками названий яким? Вічним. Тобто він назавжди. Він ніколи не зміниться. Умови цього договору вічні. Бог вже ніколи не піде війною проти того, хто вірить у Ісуса Христа. Уявіть собі. Навіки незмінне Боже благовоління до людей.
Бог ніколи не буде карати за гріхи тих, хто вірить в Ісуса Христа, тому що Ісус вже був покараний за їхні гріхи смертю. Кров Ісуса Христа скріпила цей вічний договір миру між Богом та людьми. Є лише один спосіб бути в мирі з Богом. Не через нас, не через наші діла праведності чи святості, не через наші релігійні обов'язки. Є лише один спосіб бути в мирі з Богом – це кров Ісуса Христа. Бог дав нам лише одного Спасителя. Ніяких Спасителей для людей немає, ніколи не буде. Тому сьогодні будь-який грішник через віру в Ісуса Христа може бути в мирі з Богом. Якщо грішник повірить в Ісуса Христа, святий Бог прощає його гріхи, спасає від пекла і дає вічне життя. Я сам в цій проповіді і як скептик виступаю, і як такий адвокат, захисник. Зараз знову питання скептика. А є гарантії якісь, що Бог прийняв саме жертву Ісуса Христа? Бо за всю історію людства дуже багато людей, хто називали себе месіями та спасителями. Чому саме Ісус Христос? Дивіться далі. Бог миру, який через кров вічного завіту підняв із мертвих нашого Господа Ісуса. Ісус помер за наші гріхи на хресті. Але в третій день Ісус воскрес із мертвих. І це є гарантія того, що Бог прийняв жертву Ісуса Христа за наші гріхи. Воскресіння Ісуса засвідчило те, що Боже благовоління тепер належить кожному з нас через віру в Ісуса Христа. Ісус воскрес, а отже є викуплення наших гріхів. Ісус воскрес, отже є перемога над нашою смертю. Ісус воскрес, тож є для кожного з нас життя після смерті. Бог воскресить кожного, хто вірить в Ісуса Христа. Тож, якщо я вірю, що Ісус помер на хресті за мої гріхи, якщо я вірю, що кров Його скріпила вічний договір Бога зі мною і дала мир, якщо я вірю, що Христос воскрес із мертвих, Бог прощає мене і спасає мене. Ось в чому Боже благословіння для мене.
Бог більше не мій ворог, а мій батько. Я більше не ворог Богові, а його син. Зверніть увагу на те, що сказано: підняв із мертвих нашого, дивіться, Господа Ісуса. Бог Отець хоче, щоб Ісус став нашим Господом. Боже благословіння – це підкорити своє життя Господу Ісусу Христу. Підкорити свої бажання, підкорити свої сили, підкорити свої думки, підкоритися повністю, дозволити Ісусу правити в нашому житті. Далі Господа Ісуса, дивіться, великого пастиря овець. Ісус помер, Ісус воскрес для того, щоб стати пастирем наших душ, пастирем для свого стада. Вівці без пастуха загубляться, хижаки роздеруть їх, злодії вкрадуть їх. Тож пастир Ісус захищає кожну свою вівцю. Крім того, він названий великим пастирем. Чому великим? Тому що великий пастир Ісус веде своїх овець у вічний небесний дім. Якщо він великий, це гарантія того, що він приведе нас додому. Боже благословіння, щоб тебе і мене пас великий пастир Ісус. Друга частина цього благословіння стосується нас. Чого Бог очікує від нас в цьому благословінні? Дивіться, 21-й вірш. «Удосконалить вас у всякому доброму ділі для виконання Його волі». Ми самі не здатні досконало виконувати волю Бога. Ми самі здатні досконало виконувати свою волю. Ми самі здатні досконало грішити і чинити зло. Але через смерть і воскресіння Ісуса Христа Бог дає нам нову природу, нові бажання, нові можливості виконувати досконало Божу волю. Бог дає нам силу і здатність бути виконавцями Божих бажань. Це зовсім новий рівень нашого життя, сенс нашого життя, вигляд нашого життя. Ми вже не живемо самі для себе, ми живемо для Бога.
І далі, і Він здійснює в нас те, що йому до вподоби через Ісуса Христа. Тобто Боже благословіння для нас, щоб ми робили те, що до вподоби Богові. Бог хоче, щоб цей великий пастир Ісус Христос, який помер на хресті за нас, який воскрес з мертвих, чиєю кров'ю був скріплений цей вічний завіт Бога з кожним із нас, повністю змінив наше життя. Ми догоджали собі, але Ісус робить нас здатними догоджати Богові. Коли ми віримо в Ісуса, який помер і воскрес, ми в цей момент подобаємося Богові. Друзі, в кінці ми бачимо ціль цього благословіння. Дивіться, через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь. Дійсно, ми отримали дуже багато від того, що зробив Ісус в Його смерті і в Його воскресінні. Мир з Богом, відкуплення наших гріхів, прощення перед Богом, нове життя тут на землі і життя вічне в Божій славі, в Божій присутності. Нові серця, нові бажання, нові характери. Ми отримали все нове від того, що зробив Ісус Христос. Але ми і наше благо не головна ціль цього благословіння. Ми не є ціллю, для чого приходив Христос. Головна ціль смерті і воскресіння Христа. Те, що Він помер за наші гріхи, воскрес із мертвих, те, що Він став нашим Господом і Спасителем, те, що Він став ініціатором цього миру з грішниками. Все це заради слави Ісуса Христа. І ця істина дуже робить нас смиренними, мовчазними. Тому що не ми об'єкт, Ісус і Його слава. І ми маємо долучитися до цього благословіння і бачити сенс свого життя саме в тому, що Бог для нас дає, що Бог для нас зробив в цьому благословінні, щоб ми зробили своє життя прославленням нашого Спасителя, який помер за нас, воскрес, пролив свою кров, скріпив цей вічний завіт з Богом, щоб Він прославлявся кожен день через кожного з нас, у всьому, що ми робимо, ким ми є і для чого ми живемо. Бог так бачить наше життя.
Бог таким чином все зробив для того, щоб вся слава належала Божому Сину Ісусу Христу. І ми через віру в Нього отримуємо від Бога дуже багато користі, дуже багато благ. Бог змінює повністю наше життя, але ми підкоряємося Божому баченню для всього людства. Ми живемо для слави нашого Спасителя. Ми хочемо, щоб Він був прославлений в нашому житті, в нашому поколінні, в нас і через нас. Тож, щоб це благословіння стало нашим, найкраще, що ми тільки можемо зробити в своєму житті, це присвятити себе прославленню Божого Сина Ісуса Христа і Його величезному подвигу, який Він зробив для нас. Як щодо нас, друзі? Ви хочете бути частиною цього Божого благословіння? Бог дає це благословіння кожному, хто вірить в Ісуса Христа. Бог джерело миру віддав свого Сина на смерть, щоб Він сплатив наш борг перед Ним. Для того, щоб своєю кров'ю Він скріпив цей вічний договір між Богом і грішниками. Бог зробив Господом і великим пастирем свого Сина для того, щоб привести кожного з нас в небесний дім, в Божу присутність і в Божу вічність. Він дає нам нові бажання, Він робить нас досконалими виконавцями Його волі тут на землі. Ось як виглядає Боже благословіння для нас. Друзі, це набагато більше, ніж всі наші вирішені земні потреби, земні проблеми. Це інший сенс нашого життя. Найбільше, що прославляє Бога, це смерть Його Сина за наші гріхи та Його воскресіння з мертвих, яке ми сьогодні святкуємо. Христос воскрес! Христос воскрес! Положи свою руку на сусіда, давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти з'єднав нас разом у цьому величезному факті Воскресіння Христа і в розумінні значення цього Воскресіння. Ми молимося за кожного тут. Благослови нас цим благословінням. Благослови нас миром з Тобою через пролиту кров Ісуса Христа.
Благослови нас господством Христа у наших душах. Благослови нас пасторством великого пастуха. Приведи нас в вічний дім. Дай нам, Господи, розуміння сенсу нашого земного життя в виконанні Твоїх планів, виконанні того, що Ти доручаєш нам, щоб наше життя задовольняло Тебе, а не тільки нас. І дай нам, Господи, підкоритися основній меті нашого життя, жити завдяки Твоєї благодаті для Твоєї слави, жити жертвою Христа для прославлення Христа, жити кров'ю Христа для того, щоб ім'я Христа стало відомим в нашому поколінні. Благослови нас цим благословінням, величним і славним, яке проводить нас в нашому нелегкому земному житті і простягається у вічне життя, яким задоволений Ти, життя, в якому прославляєшся Ти, наш Спаситель Ісус. Амінь. Амінь.